Сказати про ту, яка є особлива для світу, та, яка, можна сказати, ото джерело віри, той приклад віри, та перша, яка повірила, то є Богородиця. Всі очікували, планували, думали і так далі. Після неї вже Христос каже, де твоя віра, маловірний, учить вірити. А Богородиця стала тою першою, яка повірила. Бо що то значить вірити? Приймати за правду те, що проголошує, за рахунок того авторитету, хто проголошує. Якщо Богородиця на слова ангела Гавриїла сказала: так, я слуга Господня, нехай станеться по твоєму слову, вона віддала йому ту найвищу ступінь. Я тобі довіряю, я тобі вірю твоєму слову, що ти є посланець Божий. І це той приклад віри, це та, яка, скажімо, перша повірила, бо решту всі там казали, пророкували, очікували, та й все рівно, але віру почала Богородиця. І віра має дуже велике значення, бо тому що, знаєте, не все можна пояснити, навіть Боже спасіння неможливо пояснити людям, щоб всі зрозуміли. Бо є дуже багато таких речей, які людина стає і каже, ну я це не розумію. Ну як, щоб мене привести до Бога, то треба, щоб моя дитина вмерла. Щоб спасти мою душу, то треба, щоб я попав в аварію. Ну то як так? Люди не розуміють. Як для того, щоб, скажімо, урятувати нашу державу, поставити її на рейки, які будуть вести нас до Бога, у цивілізоване русло, то війна. Як аж так? Ну так. І ми маємо довіряти Богові. Ми маємо вірити в Бога, бо тому що віра, каже Христос, віра твоя спасе тебе. Усі ваші ті знання, які ви один одному тикаєте під ніс, приводять тільки до сварки. Ви сваритеся, не розумієте один одного і тільки сваритеся, а треба часом вірити. От Богородиця стала тим прикладом великої віри. Дивіться, беремо приклад нашого життя. Сьогодні я є свідком, знаєте, дуже багатьох різних позицій. Мене дуже багато питають люди, отче, а як ви кажете, а скільки ця війна буде, а що там буде, а чому нам дають зброю, чому не дають, і так далі.
Ми хочемо простої відповіді на складне запитання. Бо тако простої, тако раз, якесь таке одне слово. Ну, щось таке, як типу так або ні. Так або ні, це я знаю точно, що ви усі повмираєте. Всі, хто мене чує. Великі, малі, старі, великі. Але не в один день. Кожний у свій час. Це точно. Решту все залежить так само, як і ваша смерть, і дата вашої смерти. Вона не написана, вона залежить від вас. Ви її можете прискорити, ви її можете відсунути. Все відносно. Чому? Бо людина не може знати всіх нюансів. І тому сьогодні, коли йде війна, ми маємо найперше засвідчувати спільність нації. Якщо ми говоримо про спільність націй, то це говорить про те, що ми є об'єднані одною ідеєю і одною силою. Ми за Україну. Далі то вже деталі. І дуже багато чую, знаєте, <clears throat> все, Америка від нас відмовилася. Ті там німці нам не хочуть давати це. Ті там не хочуть дати. Ті при владі не здали. Ті Херсон здали. Ті то захопили. Люди, ви точно всі деталі знаєте? Точно? Я переконаний, 10% може ви знаєте. Я знаю 11. Так собі дозволю то сказати. Для того, щоб мати уяву, що відбувається в світі, треба мати позиції всіх, хто там участвує. Хто сьогодні участвує у цьому конфлікті, хто задіяний? Росія воює з Україною. Хто ще задіяний? Америка, НАТО, зібралися країни, коаліція антиросійська, пропутінська, проти Путіна, не пропутінська, а проти Путіна, щоб все-таки обуздати той режим. Куди входять? Німеччина, Франція, Америка, Англія, Велика Британія. І ще 40 держав. Для того, щоб мати якусь уяву, треба вислухати усі позиції усіх 46 держав, які в цьому участвують, Україну, яка в цьому безпосередньо участвує в цьому конфлікті, І потім це все аналізувати. І тоді може бути примірно якась картина. Примірно. Бо тому що любі зовнішні чинники можуть повпливати дуже сильно на все. Дуже сильно. Часом одна людина може грати велику роль. Знаєте, <clears throat> я би трошки віддалився від цієї нашої насущної ситуації, тому що, дійсно, повірте, це і дуже складно. Навіть не хочу вникати в то, бо тому що, повірте мені, ми багато чого не знаємо. То, що зібралися весь цивілізований світ відстоювати позиції демократії, в якій буде повністю переглянутий енергетичний ринок, в якій деякі цінності теж будуть переглянуті, і світ чуть-чуть переміниться, перекроїться. І слава Богу, що Україна буде із сторони от того пирога, не упаковки, яку викинуть, а іменно того правдивого повноцінного тіла, яке належить до цивілізованого світу. Дуже простий приклад вам скажу, наскільки одна людина може мати значення. Ну, подія така маловідома, але буду говорити до моїх ровесників і навіть трохи старших. <clears throat> Ліпше до старших, бо тому що не кожен із нас пам'ятає матеріали 20-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу, на якому було дві частини, і потім частина людей просто була виведена з залу, лишилися тільки приближені. Микита Сергійович Хрущов почав зачитувати доклад. У двох чоловіків в залі стався серцевий напад, коли 8 чоловік пало в обморок, решту всі були <laughs> так схвильовані, що просто до мурашок. Що сталося? Що він таке читав? Знаєте, що він читав? Розвінчання культу лічності. Мова йшла про Сталіна.
Здавалося б, що тут такого, да? Ця частина докладу була зашифрована. Секретно. Нікому це дуже переживали, щоб не дійшло це до ЦРУ, до Америки, бо тому що йшла холодна війна. Це могло б впливати дуже сильно на результати холодної війни. І тут в цю таку, знаєте, детективну історію включаються двоє людей. Ну, скажімо так, хлопець і дівчина. Ну, не дуже хлопець, не дуже дівчина, старші такі, закохані люди. Одна працює, він працює на ізраїльській розвідці Моссад, а вона секретарка Комуністичної партії Радянського Союзу, десь, чи то в Польщі, чи де вона там була. Ну, вона сама полька. І він заходив, побачив, от такий там конверт пише «Совершенно секретно». Він каже, а то що таке? Так, каже, якась там таємна доповідь Хрущова. А він каже, можна то почитати? Ну, і вона з великої пошани до свого коханого дає йому там той лист. І він біжить у посольство Ізраїля, робить там фотокопії того матеріалу. Вечором ці матеріали вже попали в Америку. Ізраїльська розвідка Моссад зробила цей крок, щоб з ними рахувалися відповідно, і це дійсно зіграло на роль, вони їм практично, це був великий крок. Попадається в ЦРУ, і вже на третій день чи на другий день в газеті New York Times виходить стаття про Сталіна, який він там, що. Всі нічого не розуміли, звідки це встало, звідки така утічка, чому так, а це конкретно, скільки людей знищено, скільки розстріляв, скільки того, скільки цього. І практично з цього часу, от з цієї простої події, ну, можете почитати, глибше там дослідити, практично от, холодна війна, от, ситуація, відносини почалися змінюватися. Одна людина.
Тому один зробив, мільйони не поняли. Вони побачили тільки результат. І тому хочу вам сказати, не можемо ми знати всього. Ми не можемо знати і частину всього того, що відбувається. Чому я то розказую? Нащо вам тих історій? Ми церква, ми мали би говорити про Боже, а не про якісь там цивільні речі. Але скажу вам, неможливо душу відділити від тіла, людину від суспільства, українця від нації, громадянина від держави. Це все має бути разом. І якщо ти великий патріот, а забуваєш про Бога, далеко не заїдеш. Якщо ти кажеш, що ти дуже побожний, і тобі все одно, який прапор над тобою висить, і тобі все рівно, якою мовою говориться, повірте мені, таких вірних дуже легко зламати. Бо крайності є дуже небезпечні. Іменно диявол тягне людину у крайності. А Бог нас розглядає повними, такими, якими ми є. І з нашими плюсами, і з нашими мінусами. І там, де ми були дуже вірні, і там, де ми були абсолютно безбожні. І Бог нас сприймає повністю такими, якими ми є. Чому ми Бога сприймаємо кусками? Чому ми, коли добре, ми його забуваємо? Коли погано, Господи, прошу, поможи мені. Але віри нема ні тоді, ні тоді. Є потреба тоді, коли біда, і є байдужість тоді, коли добре. А Господь Бог хоче віри, бо як ти будеш мати віру, то віра в тебе буде завжди. Бо як ти віриш у Бога, то якщо добре, ти віриш у Бога, погано, ти віриш у Бога. Спиш, віриш у Бога, бо лягаєш спати і молишся. Тому віра – це більш довготривалий ознака людини, яка нас робить повноцінними. А Пречиста Діва Марія – це взірець віри. Це та, що перша повірила, це та, що показала найбільшу віру. Це та мама, яка стояла під хрестом, на яким умирав син, без істерики, без крику, на кого ти мене покидаєш.
Вона стояла і молилася. Навіть Іван дивувався. Жінки, які прийшли з нею, вони плакали. А вона опустила в голову і старалася зрозуміти: Господи, Твій план, напевно, якийсь особливий. Твій план, Господи, чудесний. Твій план такий великий, що більше від любові до мого сина. І розпачі не було. Була глибока віра. Це був подвиг віри. Тому сьогодні поклоняємося Тобі, пречиста Діво Марія, взірець нашої віри, подвиг нашої віри, приклад нашої віри. Пресвятая Богородице, спаси нас.